Їздити на більшому велосипеді. І за якийсь період часу, а це буває не зразу, а так розтягнуто в місяці, навіть в роки, ви робите щось автоматично, але ви вже це робите без тривоги, без страху, що ви впадете, а вже опираючись на все попередній досвід, і ви вже вправно робите те, що хотіли б робити, і отримуєте від цього задоволення. І отже, про те, чим хочете ви займатися, щоб мати сміливість. Тут я би вам ще порекомендувала для того, щоб займатися чимось, ставати дисциплінованими і мати структуру дня, впорядкованими. Можливо, структуру дня, можливо, структуру тижня. Допустимо, якщо ви хочете розвинути свої якісь певні навики, допустимо, ви хочете стати програмістом, а перед тим ви просто вчитель математики в школі. Відповідно, ви якісь курси відвідуєте, якісь онлайн-заняття, але присвячувати час цьому потрібно дисципліновано. Допустимо, по вівторках, четвергах і суботах, по кілька годин ви робите те, що буде вас наближати до вашої м, цілі. А ваша ціль – перекваліфікувати, змінити свою діяльність і розвинути певні навики. Е, так, наступне. От коли ви вже уявили, ким ви хочете бути, що ви можете для цього зробити, які у вас мають бути кроки поступові, тут важливо зробити такий якір, як нагадування. Тут це ен ел пі така техніка є, хоча я, так, я її не буду поглиблено, але щоб вона для вас працювала. Допустимо, якщо ви маєте намір бути кимось в сфері ай ті-технологій, можете собі десь нагадування ставити такі. Наприклад, кожен раз, коли відкриваєте кошельок, ви можете мати там якусь емблемку надруковану, наприклад, на листочку якийсь папірчик, намальований комп'ютер. Або, допустимо, купити собі якийсь там браслет з якимось там прикрасою, яка буде в формі комп'ютера. Або, наприклад, якщо ви хочете бути візажистом, а ви, допустимо, пекар, то ви собі поставили за ціль перекваліфікуватись, займатися візажем, бо ви чудово малюєте, любите косметику, це для вас. Тому поставте собі в кишеню обов'язково щось з косметики, поставте собі на видному місці в роботі постійно якусь косметику, нагадуйте собі, кидайте в сумочку, ну косметика в жінок зазвичай є у сумочці, і можете собі навіть брати, промальовувати десь там на руці якусь косметику. Навіть в шухляду з білизною положіть якусь помаду, якою ви не малюєтесь. Але нехай вона буде, і коли ви відкриваєте, ви нагадуєте, я ставлю. Це так, щоби свою підсвідомість перепрограмовувати і постійно їй нагадувати, куди ви рухаєтесь. Допустимо, такий з мого життєвого досвіду буде жарт, ну та не це не жарт, це є така реальна правда. Колись, коли я мала намір відкрити меблеву сферу, а наміру ще не було, це був не намір, це було те, що по-іншому, багато хто знає цю історію, звідки стартував мій меблевий бізнес. Але колись в мене просто була ручка, і на ручці була обмотана така резинка, з якою замотують гроші. Взяла я ту резинку і мала намір замотати волосся. Потім я ту резинку чомусь розглядала і так думаю, от скільки максимум можна обмотати грошей такою резинкою, ну вона ж не маленька. І потім я так прикинула, а як це так, коли береш, обмотуєш свої гроші і там є багато купюр. Але купюри не дрібні, ну, як доларові, так і доларові, так як мінімум. Я так собі подумала, а що от реально можна зробити таке, щоб заробити якусь таку кількість грошей, щоб ця резинка вміщувала гроші або не вміщувала. Ну так нібито дуже весело, як пригадати, але насправді так і було. І в ту ідею в мене, в ту хвилину в мене зародилась така ідея, а що я відкрию меблевий бізнес, переделегую всім зайнятість і буду займатися далі своїм хобі, буду консультувати як психолог. Саме так і відбулося. Я цю резинку зберегла, і кожен раз, коли я змотувала неї гроші, я так нагадувала. І дуже багато моїх друзів, знайомих, навіть колег-меблевиків знають, що <laughs> мій меблевий бізнес стартував від такої гри з резинкою, яка замотує гроші. Це про те, що для вас щось теж може бути саме тим поштовхом, яке вам, який вам є таким, знаєте, основним і останнім для якоїсь такої вашої справи, яка для вас чомусь відкладена дуже довгий час, або чомусь вона просто на рівні думки, а не на рівні практичної такої справи. Так, друзі мої, переходимо ми надалі. Про зайнятість і про те, чим хочете займатися і чим варто займатися. І як допомогти собі займатися цією справою. Погодьтесь, що є ми всі дещо обтяжені побутом. І тому, коли ви маєте намір змінювати щось, рухатись вперед, вас потрібно буде більше часу, як мінімум, більше ресурсів. І тому вам обов'язково треба попрощатись з перфекціонізмом. Вам не треба робити нічого не ідеально. Допускайте собі помилки. Допускайте право робити щось не ідеально, бо ідеальність, знову ж таки, дорога в відчай, в нікуди. Дозволяйте помилятись.
Так, а також вчіться делегувати свої справи, розвивайте довіру до оточення. Повірте, що ваша мама може борщ готувати смачніший за вас. От, допустимо, ваша дитина може чудово поскладати свої речі, а як не поскладає, то від того нічого не станеться. Якщо для вас є ресурсом займатися якимось побутом, щось поробити по городу коло квітів, то це є ваш ресурс, і вам потрібен він. І ви виділяєте те, що для вас є ресурсним, і те, що вам дає більше часу на основну зайнятість. Наступне, от якщо, допустимо, ви вже бізнес плануєте якийсь розпочинати, то знову ж таки тут про те, щоб не братись за все підряд. Є люди, які чудово можуть виконувати за невеликі кошти якісь робочі моменти, щось інше. І тим самим ви створюєте нагоду собі бути замінимими в якихось робочих питаннях. Також ви створюєте собі нагоду е, мати право на відпочинок. І це є профілактика вигоряння від тої вашої зайнятості. Переходимо ми з вами далі. І тут в мене є навіть така маленька шпаргалка, такий конспект. Я чи не читаю, я так по пунктах плюс-мінус, щоб тримати структури оцієї такої <clears throat> нашої зустрічі своєї книжки, там виписала буквально пару пунктів плану. І тут у нас далі по плану би була рекомендація для вас. Дозвольте помилятись, бо ви вчитеся. Дозвольте бути собі такими, знаєте, дещо кволими в цьому питанні, в якому є, в цій справі. Дозвольте собі, ну, не краще за когось щось вміти, не краще за когось щось зробити, не краще за когось і не йти попереду усіх. Бо навіть є в народі такі, знаєте, народні прислів'я, приказки, поговорки. І насправді спереду не треба йти, ну, бо не варто, ззаду відставати теж не дуже результативно, а золота середина, вона таки золота. І не просто так вона золота. Тому десь тут золота середина має бути в зайнятості в кожного, хто чимось займається тим, що любить. І щоб мати сміливість змінювати діяльність, щоб мати сміливість спробувати щось, завжди у всіх є страх. А що як не вдасться? Що як буде програш? Що як все це було даремно?
Я вам даю рекомендацію. Знизьте важливість цього. Дозвольте помилятись, прийміть ту невдачу. От просто прийміть, отак може не вийти. Е, певний час в моєму житті був такий в мене перфекціонізм, я десь щось старалась на ідеально зробити. Ще до особистої терапії я була дуже чутлива до критики. Але я собі знайшла таке <laughs> доволі смішне алібі, чому я маю право помилятись, чому я право маю з чимось не справлятись, чому я маю право брати за якісь такі справи, за які пересічні люди, ну, не всі беруться. Чому я собі це можу дозволити? І в мене таке виправдання, я народилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, це рік Чорнобиля. І коли у мене хтось ем, з'являється на моєму шляху, коли критикує, я вже ніколи не виправдовуюсь. Ну, по-перше, вже і вік не той, і, і не, ну, є вже життєвий досвід, скажімо так. Але я завжди кажу, ну, я ж не можу робити все на відміну. Я можу бути з помилками, десь якось не справлятись, десь щось зробити абсолютно абсурдні речі, на вашу думку, чиюсь там. Тому що я родилась в рік Чорнобиля, і це допускається. І повірте, <laughs> після такого виправдання, після такого прийняття я і не ідеальна, ну, критикувати мене вже мало людей сміють насправді. Ну, але так ще візьміть собі до уваги, це про те, що не надавайте надзвичайної серйозності жодним речам. Бо насправді, якщо відштовхувати, що життя єдине і скінчене, це один, і про те, що кожен з вас, кожен з нас є особливий, не буває дві людини, які повторюються, то кожен з нас має право помилятись, але кожен з нас має бажання реалізовувати свої природні задатки, те, що в нас є. Ну і кожен з нас має право і має мати природні бажання закривати всі свої потреби. А потреб людини є чимало. І чим вищий рівень інтелекту в людини, насправді, в неї збільшується вимогливість до тих потреб. Бо чим старша стає людина, тим більше життєвий досвід. Чим вищий рівень інтелекту в результаті проживання досвіду і в результаті навчання, бо інтелект можна розвивати вже давно доведено, тим більше людина хоче якості, якості в усьому. В проведенні часу, у відпочинку, в якості тої самої косметики, в якості е, навіть алкоголю, не посоромлюсь сказати, в якості друзів, в якості взагалі усього. Ну, відповідно, це вимагає більшої фінансової спроможності, як мінімум.
І ще таку вам дам рекомендацію сьогодні. Моє відео таке досить довго вийшло, хоча я планувала вкластись хвилин десять. Даю рекомендацію, коли ви змінюєте діяльність, починаєте щось нове робити, або змінюєте професію, або відкриваєте якусь свою справу, постарайтесь оточити себе чимось тим, що вас мотивує. Нехай поряд вас буде хоч кілька людей, які не будуть вам вслід казати, та що ти пробуєш, це не вдасться, це вже не в тому віці, це вже не актуально, вже всі давно попереду. Ні, має бути кілька тих, кілька тих, хто кажуть вам, як маленькій дитині, яка пробує ходити, ти молодець, ти справишся, ти вдаєшся, в тебе вдасться. Навіть якщо не на відміну, ти все одно зробиш спробу. Бо не спробувати ми можемо завжди, а спробувати і отримати чудові результати, ну не зовсім чудові. І досвід, оце варто, це дійсно варто. Про мотивацію. Оточіть себе